На підприємство післязбиральної обробки зерна, коли надходить автотранспорт, він зупиняється на платформі, де проходить зважування, а також відбирання проб для визначення тих або інших показників і направляється в пункт приймання зерна. На даному пристрої можуть розвантажуватися три автомобіля на даному автомобілі-розвантажувачі. Автомобіль заїжджає на платформу і розвантажується зерно в завальну яму, звідки за допомогою транспортера направляється за призначенням по технологічній лінії в залежності від якості. Також на підприємства післязбиральної обробки зерна є приймання зерна з залізничного транспорту. По залізничним коліям вагони надходять до пристрою, де розвантажується, і знову ж по технологічній лінії зерно направляється у відповідності з показниками якості. На підприємствах післязбиральної обробки і зберігання зерна може відбуватися також відпуск зерна. Один із видів відпуска зерна – це відпуск на автомобільний транспорт. З даних бункерів зерно може відвантажуватися на два автомобіля. Відвантаження зерна може відбуватися і на залізничний транспорт. Накопичувальні бункери для відвантажування зерна на залізничний транспорт, за допомогою якого ми можемо завантажувати вагони і відправляти зерно за призначенням. Коли зерно надходить на підприємства з високою вологості, вище ніж базисної кондиції, то необхідно зернову масу просушити. Інакше зернова маса не буде зберігатися. Сушіння зерна проходить на такому обладнанні, як зерносушарки. Зерносушарки є різних типів: шахтні прямоточні, баштові та інші. Представлені зерносушарки для різного призначення, зерносушарка для сушіння олійних культур, а також баштова зерносушарка, вона круглої форми, для сушіння кукурудзи. Конструкція баштової зерносушарки наступна. Вона складається з двох стіночок, впродовж якої рухається зерно, а всередині подається сушильний агент з пальника, за допомогою якого проводиться сушіння зерна. Необхідно мати на увазі про встановлення до та після сушарних бункерів. І ми бачимо до та після сушарні бункери.
Для зберігання зерна використовуються ємності, елеватори різної конструкції. Ми зараз бачимо металеві силоса для зберігання зерна. Елеватори також можуть бути залізобетонної конструкції. І ми бачимо робочу будівлю, елеватор з робочої будівлі і двокрилим розташуванням силосів квадратної форми. Наверху надсилосна галерея розташована, під низу підсилосна галерея, надсилосна галерея. Вона предназначена для завантаження силосів, а підсилосна для розвантаження силосів.